Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми будемо говорити про числові послідовності. Числова послідовність – це пронумерований набір чисел, які об'єднані чимось спільним. Наприклад, 1, 2, 3, 4, 5 і так далі – це послідовність натуральних чисел. Натуральні числа – це ті, що цілі і більші нуля. Отже, перше натуральне число – це одиниця, кожне наступне буде на 1 більше. Або можемо розглянути таку послідовність 0, 2, 4, 6 і так далі. Це вже буде послідовність парних натуральних чисел. Це саме те, що об'єднує подані числа. Отже, ми можемо називати їх послідовністю. Також послідовності можуть бути задані формулою. Наприклад, деяку числову послідовність А задано формулою АН дорівнює 3n-2. Тут важливо розібратись із позначками. АН і все це в дужках – це числова послідовність А. Послідовності прийнято позначати маленькими буквами латинського алфавіту. І знизу там стоїть індекс n. Про нього трошки пізніше. Якщо ми напишемо АН, але вже без дужок, то це буде не вся послідовність, а окремий її елемент, n-ний елемент, тобто елемент із порядковим номером n такої послідовності А. І, як я вже і казав, виходить, що n в даному випадку виконує роль саме порядкового номера. Давайте розглянемо декілька завдань, пов'язаних із числовими послідовностями. Усі ці позначки легше розуміти саме на прикладах. Тож, послідовність задано формулою АН дорівнює 5n-1. Знайдіть перший, п'ятий та сьомий члени цієї послідовності. Я випишу формулу послідовності, яка нам дана в умові, АН дорівнює 5n-1. І тепер давайте подумаємо, як будемо шукати її перший елемент. Як я і казав, нижній індекс в позначці АН означає, що це елемент послідовності А із порядковим номером n. N виконує роль порядкового номера. І те ж саме n є в формулі, якою задано послідовність. Тому, коли ми шукаємо перший елемент цієї послідовності, то замість n підставляємо одиницю.
Було 5 помножити на n мінус 1. Щоб знайти перший елемент, я 5 множу на 1 мінус 1. 5 помножити на 1 – це 5. Отже, рахуємо 5 мінус 1 буде 4. Перший елемент такої послідовності дорівнює 4. Далі нас просять знайти п'ятий елемент послідовності. П'ятий, значить, із порядковим номером 5. Так і напишемо А5 дорівнює, і замість n підставляємо значення 5. Виходить 5 помножити на 5 мінус 1. 5 на 5 – 25. Отже, 25 мінус 1 буде 24. Тепер сьомий член послідовності. Замість n підставляємо 7. Виходить а із порядковим номером 7, а сьоме дорівнює 5 помножити на 7 мінус 1, тобто 35 мінус 1 буде 34. Думаю, суть ви зрозуміли. Змінна n виконує роль порядкового номера. Щоб знайти відповідний елемент послідовності, ми підставляємо цей порядковий номер в формулу і рахуємо. Наступне завдання. Послідовність задано формулою АН дорівнює 5 мінус 3n. Знайдіть номер члена послідовності, що дорівнює мінус 46. Знову я для початку запишу формулу, яку нам дано в умові. Тут нас просять знайти номер члена послідовності. Тобто, виходить, просять знайти значення змінної n. Значення змінної n для члена послідовності, що дорівнює мінус 46. Виходить, в цій послідовності зустрічається число мінус 46, але під яким порядковим номером ми не знаємо. Нам треба його знайти. Тому замість АН я підставлю якраз мінус 46. Оце один із членів послідовності, яка нам дана, мінус 46. І він має задовільняти формулі цій послідовності. Він має дорівнювати 5 мінус 3n. А от із отриманого рівняння якраз уже можна знайти n, що й буде порядковим номером цього члена послідовності. Тож, розв'язуємо рівняння. 5 із правої частини відправляємо у ліву частину із протилежним знаком. Отже, вже мінус 46 мінус 5 дорівнює мінус 3n. Мінус 46 мінус 5 – це буде мінус 51. Маємо мінус 51 дорівнює мінус 3n. Щоб знайти n, ділимо мінус 51 на мінус 3. Щоб знайти невідомий множник, ділимо добуток на відомий множник. І про мінуси не забуваємо, звісно.
Мінус 51 поділити на мінус 3 буде 17. Виходить, n дорівнює 17. Це означає, що в поданій послідовності елемент із 17 номером якраз і дорівнює мінус 46. Тому тут у відповідь ми запишемо саме число 17, тому що нас попросили знайти номер члена послідовності. Ви можете перевірити цю відповідь і замість n підставити 17 у формулу послідовності. Тоді отримаєте якраз мінус 46. Наступне завдання. Запишіть 4 перших члени послідовності. І перша частина послідовності непарних натуральних чисел, узятих у порядку зростання. Непарних натуральних чисел. Натуральні – це ті, що цілі і більше нуля. Непарні – це ті, що при діленні на 2 дають остачу. Тобто це 1, 3, 5 і так далі. І вони нам потрібні у порядку зростання, тобто від меншого до більшого. Виходить, в першому завданні першим елементом такої послідовності буде число 1. Це найменше непарне натуральне число. Наступне непарне натуральне буде число 3. Тож далі пишемо його. Наступне непарне – це 5 і потім 7. Нас просили записати 4 перших члени послідовності. От ми записали 1, 3, 5, 7. На цьому перша частина завдання виконана. Наступне. Запишіть 4 перших члени послідовності кубів натуральних чисел, узятих у порядку зростання. Кубом називають третій степінь. Тож, ми беремо натуральне число, взяте в порядку зростання. Найменше натуральне число – це одиниця. Починаємо із нього. Підносимо його до третього степеня. 1 в кубі – це те ж саме, що 1 помножити на 1 помножити на 1. Три множники, кожен з яких дорівнює 1. Це буде одиниця. Виходить, що першим членом послідовності буде одиниця. Далі. Після одиниці наступне натуральне число – це 2. Але нам потрібно не просто це натуральне число, нам потрібен його куб, його третій степінь. Тож підносимо 2 до третього степеня. Це буде 2 помножити на 2 помножити на 2, дорівнює 8. Виходить, наступний елемент послідовності 8.
Продовжуємо. Наступне після двійки натуральне число – це число 3, а нам потрібен його куб, тож обчислюємо 3 в третьому степені, множимо 3 на 3 на 3, буде 27. Записуємо 27 у послідовність, і нам потрібно четверте число. 4 в третьому степені – це 4 помножити на 4 помножити на 4, 64. Записуємо 64. Отже, 1, 8, 27, 64 – це 4 перших члени послідовності кубів натуральних чисел, узятих у порядку зростання. І третє. Запишіть 4 перших члени послідовності одноцифрових натуральних чисел, узятих у порядку спадання. У порядку спадання, тобто від більшого до меншого. Виходить, почати ми маємо із найбільшого одноцифрового натурального числа. Це число 9. І далі рухаємось в порядку спадання, щоб числа залишались одноцифровими і натуральними. Далі буде 8, 7, 6. Виходить 9, 8, 7, 6 – це 4 перших члени послідовності одноцифрових натуральних чисел, узятих у порядку спадання. Про числові послідовності можна розповідати ще дуже багато всього. Окремо виділяють арифметичні і геометричні прогресії. Про них у мене на каналі також є відео. Якщо хочете, можете подивитись. А поки що, дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!